Там, розведемо на пару таких складових, да, що е, з 6 червня, з того часу, коли кляті рашисти підірвали Каховську ГЕС, основним індикатором для всіх слугувало, що стосувалося Негодари саме Запорізької атомної електростанції. Всі слідкували за саме рівнем води у охолоджувальному ставку технологічному на території Запорізької атомної електростанції. Тут відмітимо, да, і те, що вже підтверджено. Неодноразово те, що на сьогоднішній день, в тому числі да, там, рівень води залишається стабільним 16,67 метрів, що дозволяє абсолютно стверджувати, що такий, ну зараз, якщо можна в короткостроковій перспективі стверджувати, що вона знаходиться в безпеці, то це вже добре. Да? От станція зараз в безпеці. Адже. На фоні того відмілення там в районі Нікополя, да, тут відмітимо, що цей основний показник він не порушується, він є, залишається стабільним. Тобто, в плані порушення технологічного процесу, але тут нагадаємо відмітимо де, що Станція в цілому знаходиться наразі з вересня минулого року в стані холодного зупину і тому не потребує. Над великого такого охолодження, тому більш-менш ситуація є такою стабільною прогнозованою в цьому плані. І додамо, що те ж саме стосується охолоджувального ставка для Запорізької ТЕС, теплої електростанції. І там рівень складає теж стабільну константу: 11 метрів і 19 сантиметрів. Це те, що є теж. Таким стабільним показником в технологічному плані, що ну, все має бути добре. Але відмітимо, що ніяк не можемо тут спрогнозувати чи так mm -hmm. говорити про саме поведінку для тих расистів, які, звичайно, те, що пролунало, да, і це ж не просто так, а на фоні тих, і приїздити того гросі, да, що є ну, очевидно певна інформація. І, взагалі, а, як то кажуть, знаєте, що. От, Сподіватись, потрібно там на краще, а розраховувати на найгірше, Да. Тому вживаючи оці такі заходи е, в плані інформування, да, і взагалі, ну ця тенденція має продовжуватися, що весь світ має бути задіяний в цьому процесі, аби кляті расисти залишили станцію, з якого вони яку вони по великому рахунку перевели, перетворили на військову базу, тому що за цей час ключове да, що там не змінюється, що там. В жодному сенсі і в кількості якості там менше рашистів тих клятих на станції не стало на жаль Дмитрий, і ті дякую заходи, вам. що.